Історія з тими ж майже 7 мільйонів гривень, вона така якби є тривала, це є не один якийсь момент. На протязі 11 місяців священники Стрийської єпархії, зокрема Перемишлянщини, в різний спосіб донатили на Збройні Сили України, а точніше на мій збір. Тобто я до багатьох священників звертався про допомогу, про підтримку моїх зборів. Інші отці так добровільно, скажімо, зголошувалися, бо бачили, що я так активно займаюся армією, самі донатили. І, напевно, ви бачили на моїй сторінці, що декілька отців, я там, може, не всіх, звичайно, перелічив, але багато отців є таких, що на постійній основі вже на парафіях роблять збори для ієромонаха Макарія, для його тих потреб, які він має для армії. Тому тих 6,5 мільйони, це так я тільки порахував дуже так, якби грубо, тобто такі великі рахунки. Я не можу знати людей, які донатять по 100, по 200, по 500 гривень, хто вони, з якої вони єпархії, з якої вони частини України. Але такі чисто дуже такими, ну, великими рахунками, то мені вдалося це порахувати, і це дійсно є 6,5 мільйони, то можна сміливо казати, що там буде і за сьомий мільйон, якщо би так то все докупи звести. Але я не маю такої вже дрібної бухгалтерії, щоб знати, звідки ті кошти приходять. Тому я дуже висловлюю вдячність всім отцям. Також хочу похвалити і Православну церкву України. Деякі священники долучалися також і парафіяни з сіл, які на Перемишлянщині, зокрема, Православної церкви України. Тому бачимо, що всі об'єднуються довкола моїх зборів. Я дуже за це вдячний Богові і людям, тому що часто люди мені говорять, що у такий складний час, через те, що люди мені довіряють, я об'єдную такі якби різні верстви населення, і вірян, і людей, не знаю, вчителів, ну, різного, навіть же тих же спортсменів, які мене знають, також долучаються до моїх зборів. Тому мені дуже це приємно чути, я щасливий, що справді можу так суспільство об'єднувати у тій довірі довкола мене, довкола церкви.